Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Type сімдесят один. Після нерфу, або, як вони кажуть, після ребалансу, маємо в команді противника чотири важких танка і три П Т САУ. І взвод там, бачите, якщо на тортиках. І е, взвод на тортиках теж у нас є, але в нашій команді є одна СТшечка. Е, тому, е, що скажу вам, друзі, е, наш герой їде на стандартну позицію е, важких танків на цій карті. І по великому рахунку, коли я граю на важких танках на цій карті, я ніколи сюди не їду. Ніколи не їду. Чому? Тому що е, я граю на цій карті, коли на П Т САУ, то ця позиція, от саме тут, вона для мене є найбільш актуальною, коли противники сюди їдуть. Я їх прострілюю е, з е, лівого флангу, якщо дивитися звідси, з лівого флангу на П Т САУ, і е, роблю простріли до тих пір, поки тут нікого не залишиться. В команді противника важкі танки плюс-мінус роблять трошки правильно. От бачите, зараз шот ми вже отримали на п'ятсот, і наш герой ховається тут. Е, тобто оці камінчики, які є зліва, вони можуть нас трошки врятувати, але е, краще цю позицію не обирати. Краще їхати грати десь напрямок з точки А. Чому? Тому що з точки А буде більше вам е, варіантів на простріл і е, по тим самим важким танкам, які стоять тут праворуч, і можна буде спокійнесенько грати. Але треба ще приймати до уваги той факт, що ваші П Т САУ, які залишаться на респі, можуть бути одразу е, знищені важкими танками противника. Тут е, Вафентрагер підставляється, але трошки сховався, і наш герой в нього не попав. Е, зараз, в принципі, все нормально, і навіть є вже перевага. Отут дивіться, яка штука цікава. От коли хочеш так попасти, зазвичай не попадаєш. Ну, тут ми тільки побачимо, ну, бачите, а ми попали. Через гуслю не зайшов фугас нашого героя, і е, вафля ще залишилась шотна і має, представляє собою певну загрозу. Тим часом у нас вже одна ПТшечка відпала, її вже відправили в ангар, а наш герой стоїть собі спокійнесенько і грає Іса четвертого. Тобто в нього тут є е, така можливість, і цю можливість треба реалізовувати. Тобто, якщо ти можеш реалізувати свій Д П М максимально, це треба робити. Але з правого флангу їде вже у нас Є п'ятий. Є п'ятий фуловий, наш герой не дуже.
І перший шот в Е п'ять не проходить. Вирішує наш герой, що треба їхати на Е п'ять. Хоча е, не знаю, чи правильне це рішення, але Е п'ять тут, е, я не знаю, чи він пінгує, чи в нього якісь лаги, бачите, він е, чи хоче заїхати на гору, хоча навіщо йому туди заїжджати, е, там буде все одно невигідна для нього позиція. Ну а в клінче пробити сімдесят першого достатньо важко. І наш герой здає трошечки назад, дає ще один шот через каточок Е п'ять, вибиває ремки. Все правильно, класика, друзі. І поки наш герой тут розбирає цього Е п'ять, ми бачимо, що ну, тут такі фугаси не заходять. І не втрачайте дуже багато часу, коли отак от перемикаєтесь. Побачили, що ні, все, не треба там видивлятися. Не пробивається жовта зона, все, ставиш ББшку назад і е, стріляєш. І Е п'ять тут підвисає трошки, і тим часом наш герой залишився один в шість. Забирає Е п'ять і залишається один в п'ять. Е, я не знаю, друзі, які там зараз танки позалишалися, мається на увазі, чи вони шотні, чи вони не шотні, але коли ти залишаєшся один в п'ять, ти такий думаєш, ну блін, типа. Ну і коли в тебе небагато досвіду і хочеться затащити такий бій, і ти маєш це робити, тим більше в тебе ще є дев'ятсот хп. І тут бачите, як приїжджає, приїжджає тортик, якого, в принципі, цього тортика можна було з пострілу забрати, але ні, альфа тут не проходить. Не проходить альфа, і з пострілу він не забирається. А от вафлю треба було забрати, тому що в вафлі е, урона середнього більше, ніж у торта, і тому торт все одно буде ховатися, а бачите, як чотенько веде по лючку, по лючку, закидешився і дає. І ніколи не забувайте мансувати. Бачите, наш герой мансує, і два шоти від Хевіка просто попадають через гуслю і не пробивають нашого героя. І четвертий настільки злякався нашого героя, що просто попав в кут цього будинку, і ну, йому варіантів не лишається. Хоча, хоча, ну і наш герой тут теж не зробив постріл. І, і четвертий, дивіться, що робить. І знов не пробиває. Підставляє слабке місце, і наш герой залишається вже один проти одного тратоїза. І ну, це реально десь фарт, а десь, може, якийсь певний скіл, тому що якщо б наш герой тупив би, то явно він цю катку б не, просто не витащив би.
Мод максимально зводиться, зводиться і просто не дає виїхати Тортоїзу. Це дуже гарний бій, друзі. Просто знайте, що треба грати до кінця і треба перемагати. Це п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім шкоди, шість фрагів, це і Редлі Вотерс, і Пул. Ну, Редлі Вотерс не дається, це медаль Пула, майстра, е- Колобанов, звісно, ну і коса, коса смерті, п'ять танків. Це, це круто, друзі. Ну і це стальна стіна. Сталева стіна. За такий бій наш герой без прем-аккаунта заробляє двісті вісімдесят шість тисяч срібла. Ну і це топ по дамагу. Тортик це ж тут теж постарався в такому бої. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!